Майнкрафт, але я маю бути хорошим мером. Перша частина. Коротше, я оце в селі Староворонцовка називається село. Да, така російська назва, бо мер проросійський був і змінив. Він дуже поганий. Там він вкрав, ну, 20 стаків, просто було, ну, бюджета села. А було 30 стаків, ще залишилось 10 стаків. Ну, коротше, оце Санькевич, ну, 4 голоси. І ще Ваневич 2 голоси. Ну, давайте починаємо. Ну, дивіться самі, просто Рома 20, Санькевич 4, Іванович 2. Всього лиш оце 26 осіб тут живе, дуже багато. Вибори Староворонцовці. Коротше, я хочу змінити назву села. Хочу змінити і змінити це село, щоб воно було краще. Я переміг у виборах, тому що я сказав, що при мені воно буде процвітати, ну так, як так легко. Оце переміг у виборах, бо і коротше, один так, і завдяки я Кіцору це зробив відео, бо він оце таке знімав. Але я ж побачив, що ще один такий, я вже забувся, як його канал називається, знімав, і коротше, давайте починаємо. І коротше, підписники, дивіться, це така мерія. Заходимо. Тут реально 10 стаків. Така мерія, такий стіл, таке крісло. Буду тут сидіти. Якщо ти дивишся це відео, Кіцор, то не вважай, що це плагіат. Тому що такий, я третій, що це. Я третій, хто знімає таку рубрику. І, коротше, зараз будемо щось робити в селі. Коротше, я задумався, що тут, коротше, можна рамочки поставити із їжею, всяким таким. Ну, зрозуміли. Коротше, я тут уже розставив, і тут, о, тут уже іде чувак! Ша? Знаєш, що я мер села? Знаю. Хоч, я тобі хочу оце пропонувати там продавати і там заробітну плату 8 смарагдів. Ні. Я не хочу. Я і так уже працюю фермером, і в мене зарплата 12 смарагдів, а я її ще не отримав. Я її не отримав, я ж її вже не отримував цілий рік. А цей мер в мене відібрав гроші. Співчуваю тобі. Коротше, я тобі зараз дам смарагди. На. Дякую тобі.
І, коротше, знаєте, підписники, що нам треба ще вирішити ситуацію. О, я придумав, нам треба тут нормальну дорогу зробити. А тут тільки такі дерев'яні, ну ви зрозуміли, тут треба нам нормальний порт. І нам треба оце, ну, із чорного бетону, це ще. Да. Таку дорожку тут прокласти. Коротше, я планую прокласти і побудувати нову мерію. А замість цієї мерії, ну, оце зробити її жилим будинком. Коротше, підписники, я нарешті тут проклав дорогу, вона дуже дорога. У мене вже потратилось на цю дорогу 2 стака. О, тут уже почали ходити люди, він саме перший фермер цей. О, маленька дитинка. Привіт! Привіт! Дякую за дорогу. На здоров'я. І тут нам треба ще зробити. Тільки де треба дуже багато грошей. Тут, бачите, висящий блок. І тут треба тут зробити рівно так. І ще таке, ну, під воду. І тут це дуже круто. О! Знаєте, що, коротше, тут можна розрівняти, тераформінг зробити. Тут ще можна. Але ми цим будемо займатися, ну, в іншій частині. Ви зрозуміли. І, коротше, я тут поставив всякі такі блоки, ну, коптильню, плавильну піч. І ще я поставив тут піч, і ще тут поставив верстак в двох будівлях. Просто там лише, ну, там лише сидіння були і все. І ліжка в цих двох будівлях. Коротше, і тут ще може треба тут зробити нормально. Коротше, підписники, ви знаєте, що я тут оце, ну, зробив нормально так. Це спеціально для того, щоб це нормально можна було ходити. Може, я оце цю хату знесу і оце тут розрівняю, і буде отут. І побудую новий будинок такий покращений. Заходжу я в свою мерію. Я вже дуже втомлений. І, коротше, я вирішив тут зробити, ну, ви самі зрозуміли, що я вирішив тут зробити тут килим. І ще я тут дві картини повісив. У мене тут в будинку немає зовсім будинка. Але це нічого. Мене селяни люблять і поважають. І це дуже добре.
І я, коротше, в наступній серії я виберу, як я назву, перейменую це село. О, це якраз світ, це дуже добре. І тут треба ще освітити. Я тут, коротше, зробив. Ну, ви самі зрозуміли, що я тут зробив. І, коротше, в наступній серії я тут іще більше зроблю, ну, таких ліхтарів. Я їх проставлю багато де. Я тут ще на базарі так проведу дорогу, ну, асфальту таку, ну, не асфальту, а з такого бетону. І заміню ці ліхтарики. І ще я прокладу дорогу туди. Ну, туди я прокладу. Ви можете в поради, коротше, поради в коментарях писати. Всім удачі, всім пока. Давайте все, до побачення.